Вітаю, друзі! Новина як грім серед ясного неба. Сполучені Штати погрожують Україні відключенням Starlink у разі непідписання угоди про рідкоземельні метали. Останні повідомлення вказують на те, що США дійсно розглядають можливість відключення нашої держави від супутникової системи Starlink, у разі якщо Київ не підпише угоду щодо доступу до наших корисних копалин. За інформацією, здається, видання Reuters, американські перемовники чинять тиск на Україну, вимагаючи доступу до стратегічних ресурсів, таких як літій, графіт та уран, які мають критично важливе значення для високотехнологічних галузей і оборонної промисловості. Ця загроза пролунала на тлі переговорів, де Україні дали зрозуміти, відмова від угоди може призвести до втрати доступу до Starlink. Ця система, нагадаю, є життєво важливою для комунікацій Збройних сил України та цивільної інфраструктури в умовах війни. Президент Володимир Зеленський відхилив початковий варіант угоди, пояснюючи це відсутністю чітких гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів. Наразі сторони, ймовірно, продовжують перемовини, і нещодавно з'явилася інформація про покращений проект угоди, який Вашингтон нібито передав Києву. Однак остаточне рішення ще не ухвалене і ситуація залишається напруженою. Новина про те, що США погрожують Україні відключенням Starlink у разі непідписання угоди, викликала значний резонанс у світі. Reuters, який я вже згадував, наголосив, що Starlink є артерією зв'язку для Збройних сил України, і відключення може паралізувати координацію на фронті. Видання процитувало анонімного американського чиновника, який назвав погрозу серйозним важелем у переговорах. Натомість бі бі сі зазначили, що Starlink став символом технологічної підтримки нашої держави, і погроза його відключення сприймається як удар по моральному духу українців. Експерти видання підкреслили, що система забезпечує зв'язок там, де традиційна інфраструктура просто зруйнована. Видання The Washington Post повідомило, що команда Трампа бачить Starlink як козир у перемовинах, але попереджає, що відключення може викликати негативну реакцію серед американських платників податків, які підтримують Україну.
Профільне українське видання Defense Express, на його шпальтах експерти зазначили, що Starlink забезпечує до вісімдесяти відсотків супутникового зв'язку для З С У. Відключення може призвести до затримок у передачі розвідданих і команд, що критично послабить позицію України. Натомість американське видання Military Times, на його шпальтах аналітики вказали, що відключення Starlink може стати прецедентом, коли приватна технологія використовується як політичний інструмент. І це, відповідно, викликає етичні питання. А що ж в соцмережах? Серед українських користувачів багато хто пише про критичну роль Starlink у війні. Пости на кшталт «Без Starlink ми втратимо зв'язок на фронті» – це зрада від США, набрали просто феноменальну підтримку. Натомість серед американських користувачів думки насправді розділилися. Одні підтримують тиск на Україну, меседж десь, що Starlink не має бути безкоштовним. Інші вважають це аморальним. Ну, тобто, нібито не можна залишати українців без зв'язку посеред війни. Ну, звичайно, я підтримую другий меседж, але і прихильників першого, ну, доволі велика кількість. Що стосується реакції політиків, то тут немає зараз прямих безпосередньо заяв. А, ну, от, наприклад, Зеленський, наш президент, ще не коментував Starlink напряму, але його заява про гарантії безпеки у контексті угоди натякає дійсно на занепокоєння втратою системи. Він підкреслив, що Україна не торгуватиме своїм виживанням. Радник з питань нацбезпеки Майк Волц а, насправді побіжно згадав Starlink, сказавши, що технології Сполучених Штатів мають працювати на американські інтереси. Ну, це фактично сприйняли як підтвердження готовності відключити систему. Серед європейських лідерів також офіційних коментарів по Starlink не було. Але анонімний представник Є С для видання «Європейська правда» висловив стурбованість, що відключення може поставити під загрозу оборону України та стабільність регіону. А що ж росіяни? Просто радіють, стрибають від щастя. Пропагандистські канали, як Russia Today, уже заявили, що Starlink кидає Україну на призволяще, намагаючись підірвати довіру до західних технологій.
У Китаї деякі їх місцеві видання, наприклад Global Times, прокоментували ситуацію, натякаючи, що залежність від американських технологій, як Starlink, робить країни вразливими до тиску Сполучених Штатів. Ситуація зі Starlink дійсно сприймається як ключовий елемент впливу або тиску з боку Сполучених Штатів на Україну. У світі це викликає дуже змішані реакції. Від розуміння стратегічних інтересів Сполучених Штатів до обурення шантажем союзника у війні. В Україні акцент робиться на незамінності системи для оборони, що робить погрозу відключення особливо чутливою темою. Поки переговори тривають, доля Starlink залишається невизначеною, але вона вже стала символом ширшої геополітичної гри. А що ж, що стосується безпосередньо угоди про рідкоземельні метали? The Wall Street Journal з посиланням на свої джерела написало, що угода про надра між Україною та США може бути підписана вже цієї суботи, двадцять другого лютого, тобто в день, коли я записую це відео. У матеріалі зазначається, що людина, наближена до уряду в Києві, повідомила про велику роль у завершенні умов угоди зіграв безпосередньо спецпредставник Кіт Келлог, зміцнивши довіру Зеленським та іншими українськими посадовцями під час триденного візиту до столиці нашої держави. Ось вам і Келлог, який не має жодного впливу. Що ви особисто думаєте і щодо Starlink, і щодо майбутньої угоди про рідкоземельні метали? Напишіть у коментарях, підписуйтесь, ставте вподобаєчку, дзвіночок. До нових зустрічей і слава Україні!